Ближче про нові надходження від компанії Sovam Ceramics. Урни для праху людини та урни для праху тваринок. Ось така чорна урночка. Всередині. Ось так вона виглядає. Матова. Матова така фарба на неї. І з усіх сторін зараз покажу. Ось так. Біла, глянцева. Вона блищить. Ось можна побачити, як всередині. Закриваємо її. Ну, явно киця, не? Схожа на кицю. Ось така урна мені сподобалась. Достойно виглядає. Всередині печатки усюди. Все це глина, все це ручна робота. Люди роблять руками, не станками, фарбують, запікають, виготовляють. І ось така біла з квіткою. Також вона блистить, блищить. Всередині печатка. Це такі самі є, розфарбовані, з кольорові. А це біла. Біла просто ось така урночка. Sovam Ceramics. Відмічу сторінку.